14 березня в Ленінському районному суді міста Севастополя відбувся навчальний семінар з дотримання антикорупційного законодавства Закону України про принципи запобігання і протидії корупції на тему «Декларування прибутків – важлива складова профілактики антикорупційного законодавства». На семінар було запрошено і нашу знімальну групу.
Закон України зобов'язує громадян здавати декларації про прибуток. Кому? Коли їх надавати та як заповнювати? Ці питання хвилюють не тільки держслужбовців та посадових осіб місцевого самоврядування, а й осіб, на яких розповсюджується стаття 12 Закону України про принципи запобігання і протидії корупції щодо фінансового контролю та спецперевірки. Висвітленню цих питань і був присвячений навчальний семінар для суддів Ленінського районного суду, держслужбовців апарату суду за участю начальника відділу оподаткування фізичних осіб Державної податкової служби в місті Севастополі Вікторії Зоріної та заступника прокурора Ленінського району в місті Севастополі Андрія Радулова. Необхідність проведення такого семінару визвало оновлене податкове законодавство, законодавство про держслужбу та корупцію, згідно з якими узаконено дві форми декларації: декларація про майно, доходи, витрати та зобов'язання фінансового характеру і податкова декларація про майновий стан і доходи. Зрозуміло, що призначення та сфера застосування, а також строки надання в них різні.
Законодательные акты, касающиеся государственных служащих, обязывают нас заполнять декларацию. И возникает много всяких вопросов, кому ее подавать, как ее заполнять, какая предусмотрена ответственность за непредоставление декларации, либо за непредоставление недостоверных сведений и так далее. Поэтому мы сегодня по этому вопросу собрались.
В этом году особенность. Мы сдаем с вами две декларации. Первая из них у нас предусмотрена законом по противодействию коррупции. Это финансовый контроль, это та декларация, которая предоставляется в кадровую службу по месту работы до 1 апреля. И вторая декларация – это унифицированная декларация, которую на сегодня сдают все простые граждане, сдают предприниматели, сдаем мы как госслужащие. Единственная особенность, что если у нас не было никаких доходов, с которых бы мы должны были удерживать, уплачивать налоги, мы как госслужащие сдаем только седьмой додаток. Унифицированная декларация либо седьмой додаток сдается до 1 мая. Сдается она по налоговому адресу человека, то есть по месту регистрации, где он зарегистрирован, по паспорту. Если кадровая служба просит предоставить справочку из налоговой о том, что это унифицированная декларация или додаток сдан, вы должны обращаться, если проживаете в другом городе, в ту налоговую инспекцию, Предоставляя туда декларацию и заявление в произвольной форме о том, что просим предоставить справочку о том, что мы этот додаток либо декларацию сдали, и вам в течение 3 дней обязаны эту справку выдать.
Вікторія Зорина докладно зупинилася на правилах заповнення декларацій, на тих пунктах, де найбільше можлива помилка. Працівники Ленінського районного суду уважно і зосереджено вивчали бланки декларацій, задавали питання, адже виконання букви закону для них – професія. Нагадаємо, що основними завданнями нового антикорупційного закону є гармонізація українського законодавства з міжнародними нормами й правовими стандартами, які регулюють усі аспекти запобігання й протидії корупції, а також визнають єдиний підхід до розуміння сутності корупції, різновидів її проявів, законодавчого врегулювання, юридичної відповідальності та здійснення корупційного.